Всі будівельно-монтажні роботи в Полтавському обласному клінічному протитуберкульозному диспансері завершено. Встановлено все необхідне обладнання, тож з п'ятнадцятого червня лікувальний заклад відкриє свої двері для хворих. Про це йшлося на засіданні постійної депутатської комісії обласної ради з питань житлово-комунального господарства, енергозбереження, будівництва, транспорту та зв'язку.
На даний час роботи вже завершено. Е, Планується в- основну частину коштів витратити на меблювання цього діагностичного корпусу та введення його в експлуатацію. Зараз тривають роботи у нас е, з погодження, там отримуємо довідку по виконанню тих умов від Теплоенерго та введення в експлуатацію до діагностичного комплексу. Заплановано до п'ятнадцятого червня вже його ввести. Обладнання, яке було закуплено в одинадцятому-дванадцятому році, ми повністю його вже звезли, е, встановили. Це комп'ютерний томограф, це рентгенапарат, це Ц П Р-лабораторія, вона вже встановлена і готова до експлуатації.
Не менш важливе питання порядку денного наголосили члени профільної комісії, звіт керівника комунального підприємства «Полтававодоканал» Олега Критовича. двадцять другого травня завершується термін дії його контракту на цій посаді, тож директор звітував по встановлених зобов'язаннях щодо управління підприємством. Основне, зазначив, працівники постійно без затримок отримували зарплату.
Не було випадків затримки з виплати заробітної плати. Відрахування до пенсійного фонду сплачувалося в повному розмірі та у встановлені строки. У дві тисячі п'ятнадцятому році підприємство здійснило розстрочку платежів до бюджету з податку на додану вартість за погодженням з керівництвом податкової адміністрації в місті та області. Простроченої заборгованості по податках до бюджету підприємства наразі немає.
Нині потрібно призначити виконуючого обов'язки керівника. Ігор Сірик, голова профільної комісії, виніс пропозицію створити робочу групу, щоб детально вивчити ситуацію на підприємстві. Її депутати підтримали одностайно.
Ми зберемося, проаналізуємо роботу, проаналізуємо роботу керівника, тому що буквально на наступній комісії стане питання про виконуючого обов'язки. І для того, щоб ми це питання з вами розглядали, нам потрібно взагалі знати ситуацію изнутри, що, де, куди і як, щоб більш об'єктивно до цього питання підійти. Підтримуєте? Тоді ми з вами соберемося, определимо, определимо, хто в неї буде входити, чи всі колеги депутати, чи хтось там когось буде заміщати.
На засіданні також розглядали звернення депутатів щодо внесення змін в документах, які регулюють надання житлово-комунальних послуг жителям області та інші.